Доброго вечора. Зараз ми з вами стоїмо перед einundneunzig Galerie. Це перша галерея українського сучасного мистецтва у Франкфурті. І сьогодні тут відбувається відкриття вже другої виставки. Що там всередині, побачимо прямо зараз.
Culture transcends boundaries. It transcends national borders, language, customs, and everything else. So it's vital that we support culture. Russia's trying to exterminate Ukrainian culture. And so we need to find ways to make sure that we're amplifying and supporting possibilities for Ukrainian culture. Russia will try to uh, say that Ukraine's culture is not, you know, it's actually Russian culture. But I think we can do, there's a lot of people out there who want to support Ukrainian culture and explain to the world, this is what it is, proudly.
Що потрібно зробити українським митцям, аби потрапити в цю галерею у Франкфурті?
Ми з Мариною не є кураторами. Арт-проект «Перспектива Україна» працює з галереями або з арт-центрами, або з просторами, які курують художників. Ми спілкуємося з художниками напряму, але найчастіше ми ходимо до кураторів, які вже мають галереї, і з ними домовляємося про певні проекти. Існують проекти, які вже були показані десь за кордоном, або вони вже існують як закордонний продукт. І ми, якщо можна так сказати, і ми можемо показати його тут, в цій галереї, але нам також потрібні грантові гроші. Тобто або у галереї з України є грант, який вони готові використати, щоб показати це в нашій галереї, або ми маємо знайти грант для того, щоб показати цю виставку тут.
Як звичайні українці можуть, які зараз знаходяться в Німеччині, допомогти з поширенням української культури?
Вони можуть стати волонтерами в галереї дев'яносто один, вони можуть задонатити на арт-проекти, вони також можуть думати про те, які паралельні проекти вони можуть робити, тому що не мо-, не може, не може бути одна галерея, не може бути один проект.
І це не тільки галерея, це може бути музичні проекти, це можуть бути книжкові, а, літературні проекти. Це мож, ну, ми, ми маємо дійсно величезну культуру в Україні, ми, нам є що показувати.
Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, чи змінилося відношення німців Німеччини взагалі до української культури до, за останні два роки?
Звичайно, відношення змінилося, воно змінилося досить суттєво, оскільки раніше українська культура була дуже мало відома в Німеччині, і навіть ті е, відомі українські митці чи твори, вони в Німеччині часто асоціювалися з Росією, з царською Росією, з Радянським Союзом. Зараз ситуація суттєво міняється, і, відповідно, українська культура стає чимось окремим, чимось особливим і чимось е, з того, що цікавить німців значно більше, ніж колишнє радянське мистецтво.
Як українці можуть заохочувати німців цікавитися більше українською культурою? Що от, власне, громадяни, вимушені переселенці, які зараз знаходяться в Німеччині, що вони особисто можуть робити, аби просувати українську культуру в Німеччині?
В першу чергу вони повинні розмовляти в сім'ях українською мовою. По-друге, вони повинні читати книжки українською мовою, дивитись фільми українською мовою, а також шукати українські твори мистецтва, чи то фільми, чи будь-які інші твори, які є перекладені на німецьку мову, і презентувати це своїм друзям і знайомим в Німеччині.
І, зрештою, для мене дуже важливо говорити про те, що відбувається, говорити про війну там, де немає війни, бо це найскладніше.